Сьогодні я розповім вам про чудовий прилад, який допоможе позбутися від усіх проблем, пов'язаних з надмірною вологістю у вашому приміщенні. Розглядати ми будемо побутовий осушувач повітря бренду Aircond модель D тридцять L. Забудьте про утворення грибка, плісняви на стінах та затхлий запах. Цей осушувач економічний і продуктивний, з надійним компресором потужністю до чотириста п'ятнадцять ват. Може витягти зайву вологу з повітря в приміщенні площею до шістдесят п'ять квадратних метрів. Продуктивність до тридцяти літрів води на добу забезпечує максимально короткий час для осушення повітря. Осушувач оснащений вентилятором равликового типу з надійним інверторним двигуном, який може працювати в двох режимах – тихий і продуктивний, здатний обробляти до ста дев'яноста кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму складає до сорока трьох децибел. А ще виробник дає гарантію на тридцять шість місяців. Вага складає сімнадцять кілограмів. Його можна легко переносити завдяки зручним рукояткам. Коліщата для транспортування забезпечують переміщення в межах квартири без додаткових зусиль. Зручна і зрозуміла панель управління з такими корисними функціями, як автоматична робота по заданому рівню вологи. Виставили, наприклад, п'ятдесят відсотків, і прилад буде автоматично вмикатись, вимикатись по мірі досягнення цієї вологи. Таймер на включення і виключення з кроком одна година і до двадцяти чотирьох годин. Іонізація для покращення повітря. Негативно заряджені іони роблять повітря більш схожим до природного. Сушіння білизни, також його ще називають безперервним режимом. У ньому вентилятор вмикається на повну швидкість, а компресор працює безперервно. Комфортний режим підтримує низький рівень шуму завдяки функції мінімального повітряного потоку, і прилад буде підтримувати вологість до шістдесяти відсотків. Є можливість керувати швидкістю вентилятора. Відчуйте комфорт та свіжість повітря в кожному куточку свого житла з Aircond D тридцять L. Будь-яке приміщення можна зробити більш комфортним та здоровішим завдяки цьому потужному та функціональному приладу. Бак для збору конденсату та дренажний вивід в каналізацію зроблять його користування ще більш простим та зручним. Осушувач на коліщатах, тому його буде легко і зручно пересувати між кімнатами і передбачено рукоятки для перенесення. Важливо зазначити, що Aircond D тридцять L має вбудований багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку, який забезпечує грубе очищення повітря від шкідливих частинок. Цей фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою, щоб він залишався ефективним і захищав осушувач повітря. Завдяки Aircond D тридцять L ви забудете про неприємний запах, конденсат на стінах, а також про грибок і плісняву.
Цей стильний і якісний побутовий осушувач повітря здатний ефективно і швидко вбирати зайву вологу з повітря вашого житла, офісу, складу, погребу та інших приміщень. Завдяки автоматичному контролю вологості Aircond D тридцять L забезпечує стабільну вологість, не допускаючи зайвої сирості в приміщенні. Коли бак буде заповнено, електроніка автоматично призупинить його роботу і поновить одразу після того, як ви спорожните та поставите на місце. Але якщо ви хочете звільнити свій час від цієї рутини, осушувач Aircond D тридцять L має дренажний вивід конденсату в каналізацію за допомогою дренажної трубки. Тепер ви можете насолоджуватись свіжим повітрям без надмірної вологості та проблем, які вона створює. Aircond D тридцять L – це ключ до комфортного та здорового мікроклімату у вашому приміщенні. Не варто вагатись, обирайте Aircond D тридцять L і насолоджуйтесь здоровим повітрям. Це не тільки ефективний прилад для осушення повітря, але й стильний елемент інтер'єру, який можна легко вписати в будь-який дизайн кімнати. Забудьте про проблеми з вологістю та необхідністю провітрювати приміщення. Aircond D тридцять L буде підтримувати оптимальний рівень вологості. Замовляйте Aircond D тридцять L просто зараз і насолоджуйтесь комфортом. Звертайтесь до нас для отримання додаткової інформації про продукт та допомогу в підборі оптимального варіанту для вашого приміщення. Наші фахівці завжди раді допомогти вам з вибором оптимального осушувача повітря для ваших потреб.